Багато простору для справжнього відпочинку. Це санаторій «Chervona Kalyna» у селі Жобрин, що на Рівненщині, розрахований на 350 місць. Рік тому у закладі змінилося керівництво, що прагне суттєвих змін та модернізації інфраструктури. Відтак у приміщенні розпочали ремонт номерів для проживання. Раніше вони нагадували радянський стиль. Втім, нині ситуація змінилася. Понад 10 номерів категорії делюкс по-сучасному оновили, розповідає менеджерка готельного господарства Наталія Білошицька.
Роботи розпочалися навесні, ранньою весною. Зараз ми вже йдемо до завершення. Ну, я думаю, на цю п'ятницю маємо здати абсолютно всі вже номери. Це найсучасніше, що ми маємо на сьогоднішній день. Так само плануємо і далі рухатися в тому напрямку.
Також у «Червоній калині» тепер по-новому виглядає ресторан, який розрахований на 250 відвідувачів. Тут зробили ремонт у залі, закупили нові стільці, столи та посуд. Дієтсестра санаторію Оксана Нагорна зазначає, для кожної категорії гостей готують різну їжу.
Стараємося давати людям, так як санаторне харчування, багато овочів, багато фруктів, рибу, м'ясо, молочні продукти, все свіже, все привозиться щоденно. Меню замовлення лежать на столиках. От і згідно тих меню, що замовляють відпочиваючі наші, так ми їм готуємо.